Нам 1 рік!
Вокальний дитячий ансамбль «Майбутнє», який організувався завдяки пісні «Десь по світу» декілька років тому, ми реорганізували і вже з новим складом працюємо над новими проектами, знімаємо нові кліпи, і ми вже існуємо рік. Сьогодні ми теж знімаємо кліп. Сьогодні ми знімаємо кліп на пісню «Немає дому». Піднімаємо тему переселенців, яка є болючою до сих пір, і яку ми стараємося відтворити завдяки нашому танцю, завдяки нашій пісні. І знімаємо ми кліп на вокзалі, знімаємо ми кліп в електричці нашій Укрзалізниці.
У мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому.
Марія, Денис, Ігор, Марія,
Наталя, Вероніка, Марта, Христя, Софія.
Оксана,
Привіт! Добровлянська гімназія.
Самбірський фаховий коледж культури та мистецтв.
П'ята гімназія.
Ліцей номер 4 імені Лесі Українки.
Добровлянська гімназія. Ліцей номер 4.
Гімназія номер 17.
Медвежанська гімназія. Ліцей номер 2.
Ліцей номер 1. Ой, Лузі.
У мене немає дому.
Де би не був? Wednesday. Майбутнє. Десь світло.
Точіше, ми перемогли, ваша пісня. Ну, ми її теж співали так.
Ми вам допомагали співати «Все буде Україна».
Ми перемогли.
Було.
Найбільше сподобалося цей рік виступати в театрі під пісню «У мене немає дому».
Найбільше за цей рік сподобалося волонтерити для ЗСУ.
Найбільше за цей рік сподобалось виступ у 16-й школі.
Найбільше за цей рік сподобалось знімати святвечір у Франковій хаті.
Найбільше сподобалось виступати в театрі під пісню «У мене немає дому» з танцем.
Найбільше сподобалося за цей рік виступати для ЗСУ, волонтерити.
Найбільше сподобалося за цей рік знімати святвечір у Франковій хаті.
Мені теж сподобалось виступати під пісню «У мене немає дому».
Мені сподобалося виступати в Степнику в будинку культури.
Мені сподобалось виступати в Нагуєвичах.
Мені сподобалось виступати в Лішні.
Мені теж.
Я хотіла сказати в Степнику, і це сказав Денис!
Марта, скажи Юрія Дрогобича на площу.
У мене каже Святого Дрогобича.
Також, а не теж.
Хочу спитати, який проект тобі найбільше сподобався за цей рік часу?
Напевно, зйомка кліпу Wednesday. Ми перемогли.
Дім, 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 ми будем їм, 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 і нікуди не втечемо, рекс, пекс, пекс, і монстра щез, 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 ми подолаємо цю нечисть, ми поборем тероризм, рашизм. Ми переможемо, але якщо нам допоможе весь світ, якщо не буде русні, то буде мир на всій землі.
Кліп Wednesday ми знімали на початку діяльності нашого колективу, і де, зокрема, ми переробили пісню Леді Гаги «Bloody Mary», де ми співали про те, що ми переможемо. Це така наша перша відеоробота з новим складом. А яка тобі сподобалася відеоробота?
Ну, мені сподобався виступ у театрі. Це був дуже такий цікавий досвід при людях такого виступити. Це було дуже круто.
Я не люблю котів. А люди такі, сотка за день свої бетонні соти, а де їм шикувати, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, сотнями там, де місце своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюються сенсами, сенсами.
В яке село ми їздили танцювати?
В Лішню ми їздили танцювати в Тернопіль. Та й таке, так. Пригощали також дітей і співали потім на Гуєвичах, також співали Венздей і Ой у лузі. І також привезли дітям гостинці і їх всіх пригощали. Було там дуже весело.
Також за цей рік ми ще брали участь у зйомках різних проєктів. Зокрема, вагомою такою роботою в нас є «Святий вечір у Франковій хаті». У нас Ігор, так? Щось розкаже про «Святий вечір», що ти там робив?
Ми там до нас приходили колядувати. Я своїм дідом ламав горіхи і чистив їх, і відносив своїм сестрам.
У нас були дієві персонажі, зокрема, в нас були діти, так, цієї сім'ї, а також були колядники.
Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі, Ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім спас народився.
Серед колядників можна назвати одну ось таку активну колядницю, це Марічка. І вона нам розкаже, що ми колядували.
Ми колядували «Нічка та ясная». Що? Я все забула. А в Україні сталася новина. Пахне кутею. І все.
Ми живемо у світі, де безліч думок, безліч питань, безліч дверей, тільки постукай, тобі відчиниться світ. Ми живемо у світі, де цвітуть ромашки, де дзюрчить струмок, де співають пташки. Тільки послухай, вони співають тобі. Наше майбутнє залежить тільки від нас. Усі проблеми за нас вирішить час.
Ми і надалі будемо працювати, далі знімати. У нас є, декілька ще творчих ідей. Думаю, про ці всі творчі ідеї ви дізнаєтесь з наших соцмереж. Підписуйтесь, звичайно, на наш YouTube, слідкуйте за нашими новинками. Дякуємо вам. До нових зустрічей.